Слово має президент України Володимир Зеленський. Вітаю всіх, дорогі колеги, пані та панове, дорогі дорогі друзі. Я щиро дякую кожному з вас за те, що ви сьогодні тут, в Одесі, і дякую за те, що ми почали ваш візит візити, наш саміт з дуже героїчного місця. де ми можемо побачити наших. Героїв, наших патріотів з Одеси, та дякую вам за цей момент. Одеса дуже важливе місто для усіх нас, не лише символ Південної України. Це перехрестя між Північною та Південною Європою. Між Балканами та Кавказом і між європейською стабільністю та загрозами, що підривають її Одеса завжди була ворітьми, і сьогодні вона є воротами до нашої спільної безпеки, безпеки південно-східної Європи і. Безпека Південно-східної Європи і Чорного моря не роздільні. Це завжди було очевидно для України з 2014 року і стало очевидним для всього континенту у 2022 році. Все ж навіть сьогодні ми змушені боротися не лише за нашу країну, але також запевнитися в тому, щоб ця реальність стала наріжним каменем нової регіональної політики. І я радо вітаю наступних лідерів тут сьогодні, в Одесі. Президенти Молдови Майя Санду Чорногорії Яков Мілатович Румунії Нікушордан Сербії Олександр Вучич прем'єр-міністри Болгарії Росен Желясков та Хорватії Андрій Пленкович Греції Кіріакос Міцотакіс і спікер парламенту Албанії Еліса Спірапалі і перший заступник глави уряду та міністр навколишнього середовища та фізичного планування північної Македонії Зет Меджиті та заступник. Віце-прем'єр-міністр -віце та міністр закордонних справ Словенії Таня Файон. Сьогоднішній порядок денний стосуватиметься наступних питань: регіональна безпека, стійкість до гібридних загроз, зміцнення торгівлі та транспортної мережі, енергетична безпека, розмінування, повоєнна відбудова, реабілітація, покращення здоров'я та підтримка. Військових, дітей та ветеранів, Дорогі друзі, шановні лідери, я радий вітати вас в нашому дуже красивому місті Одесі. Ще раз вітаю вас, і ми продовжуємо наші регулярні зустрічі з країнами Південно-східної Європи і на жаль, наш регіон є однією з головних цілей Росії для провокування хаосу. І ми бачили це раніше на Балканах, де Росія підсилювала міжетнічні тертя, здійснювала диверсії та навіть спроби переворотів. І ми були свідками спроб зманіпулювати громадською думкою в Румунії. З залученням Москви і протягом трьох десятиліть Росія намагалася утримати Молдову в бідності та нестабільності притягти її повністю під свій контроль. І якщо Європа втратить. Якщо Європа програє у Молдові цього року, це заохотить Росію втручатися навіть більше у ваші країни, забираючи від вас ваші ресурси, ваш суверенітет та навіть, навіть вашу історію. І ось чому підтримка європейської Молдови не про російських чи олігархічних сил є надзвичайно важливим завданням для усіх нас. І те саме стосується України. Москва не бачить Україну як країну лише як груду ресурсів та військовий плацдарм для своїх наступних вторгнень. Ми всі в регіоні працюємо з тим самим джерелом руйнувань. Сьогодні я пропоную, щоб ми сфокусувалися. і, Зокрема, я сфокусуюся на трьох речах: оборона, єдність та реальний розвиток. І ви всі можете бачити, що Путін не хоче завершувати цю війну. Він вірить, що доки він може битися і домінувати він залишається політично живим, але незалежно від того, що він в чому він переконаний, наша робота це поставити Росію в ту позицію, в якій вони будуть змушені шукати миру та політичного виживання не військовими засобами, і це абсолютно можливо. Оборонна підтримка України нам вона потрібна для того, щоб захищати наші міста, наші села від російських атак, та змусити Росію відчути реальну ціну війни. У них вдома системи ППО та дрони є ключовими інакше іншим ключовим інструментом є санкції. Ваша підтримка для спільних європейських санкційних рішень є життєво необхідною. Європейський Союз оголосив свій 18-й санкційний пакет. Він може бути сильнішим, особливо у таргетуванні російських нафтових танкерів та її фінансового сектору. Та Щодо стелі на нафту, стеля у 45 доларів за барель краще ніж 60, Це зрозуміло, це правда, але справжній мир прийде з стелею у 30 доларів. Це рівень, який справді. Змінить хід думок у Москві. Наступне ми всі поділяємо той самий інтерес у розширенні Європейського союзу та силі НАТО. ЄС дає Європі силу змагатися глобально без нього. Європейські нації були би в меншості перед іншими глобальними гравцями, і ось чому ми повинні підтримувати одне одного всі ті, хто рухається до ЄС та Україна у їх у її переговорах про членство цього року. Україна потребує чіткого рішення про переговорні кластери, і ми вже відповідаємо кожній кожній умові. Блокування прогресу зараз лише витрачає час для всієї Європи. і Всі наші нації розраховують та заслуговують на. Чесне розширення те саме стосується і НАТО. І Так, Європа повинна робити більше для своєї власної оборони, але кожен у сполучених штатах повинен пам'ятати двічі. До цього дестабілізація в Європі затягнула американських солдат у нищівні війни. Ось чому так важливо для Америки залишатися залученою в європейську безпеку. НАТО збирає безпекову архітектуру Європи докупи, і кожна європейська країна має право на обирати свій власний безпековий шлях. Майбутній саміт НАТО повинен підтвердити це. І так само, як і ЄС та НАТО є необхідними, так само є і наша співпраця в інфраструктурі транспортні шляхи, енергетика, комунікації, цифрові системи. Ми повинні показати людям чіткий щорічний прогрес у всіх цих сферах. Російська війна та її блокада українських портів показала наскільки життєво важливими є альтернативні шляхи через сусідні країни, і ми готові ми вже маємо ці альтернативи завдяки вам, шановні гості, і кожна країна повинна мати таку ж саму готовність до до будь-якої кризи. І, зрештою, знов таки, ми сьогодні тут, у нашому прекрасному місті в Одесі, це красиве місто є мішенью для Росії, і Росія хоче знищити його як це вже зробила з незліченною кількістю міст та сіл на окупованих територіях, Російські військові плани вказують на цей регіон Одеса і потім до кордону з Молдовою та Румунією. І, Звичайно, нам треба захист вже, але навіть більше нам потрібні довгострокові гарантії, що це. Не зможе статися ніколи більше, і ось чому я прошу всіх вас ставитися до безпекових гарантій після цієї війни як до практичної потреби від ППО до кіберзагроз. Нам треба реальні інструменти для стримування та швидкого реагування. Давайте подивимося на наші домовленості, армії та інфраструктури і посилимо все, що тримає наші нації в безпеці. Дякую вам ще раз за те, що прибули. Дуже вам дякую і дякую вам, слава Україні.